Платформа для курсів ВіСтаді є українською платформою для онлайн-курсів, яка дозволяє вчителям створювати і продавати свої авторські курси. Вона пропонує широкий набір інструментів для створення курсів, управління студентами, продажу та маркетингу курсів. WeStudy забезпечує автоматизацію процесів продажу курсів, включаючи автоматичну видачу сертифікатів, оплату курсів та захист контенту. Платформа також надає можливість залучати афіліантів для просування вашого курсу та отримання більшої аудиторії. Також важливо зауважити на підтримку безпеки даних та якість обслуговування, щоб забезпечити успішний запуск та розвиток вашої онлайн-школи. Чому ВіСтаді – це рішення саме для вас? ВіСтаді – це є українська освітня платформа, яка може бути ідеальним вибором для вас. Чому? По-перше, український ринок. ВіСтаді спеціалізується на українському ринку, що означає, що ви можете зосередитись на своїй аудиторії в Україні. Платформа розуміє особливості та потреби українських вчителів та учнів. По-друге, автоматизація. Процеси WeStudy пропонує автоматизацію інструментів, які полегшують ваше життя. Ви можете використовувати автосертифікати, автоплатежі, конвертер відео та систему захисту контенту, що дозволяє вам ефективно управляти своїми курсами та максимізувати ваш прибуток. Третє. Відсутність комісії. Однією з великих переваг ВіСтаді є те, що не знімається комісія з продажу курсів. Вся ваша виручка йде безпосередньо вам, що дозволяє зберегти більше прибутку. Четверте. Зручність використання. ВіСтаді пропонує зручний та легкий у використанні інтерфейс. Вам не потрібно мати технічних знань або досвіду програмування, щоб створити та управляти своїми курсами. Платформа дозволяє вам швидко налаштовувати свою онлайн-школу та почати продавати свої курси. П'яте. Підтримка та співпраця. ВіСтаді надає професійну підтримку своїм користувачам. Ви можете отримати допомогу та консультації від нашої команди, яка завжди готова допомогти вам у вирішенні будь-яких питань або проблем, що виникають під час роботи з платформою. Враховуючи на ці переваги, ВіСтаді може бути ідеальним варіантом для вас, якщо ви плануєте відкрити свою онлайн-школу, продавати свої курси. Розгляньте ці переваги та порівняйте їх з іншими платформами, щоб зробити найкращий вибір для вашого бізнесу.